Кролівництво в домашніх умовах, як правило, займаються з метою отримання пухнастих кролячих шкурок або смачною кролятини, або і того, і іншого відразу, оскільки привабливість шкірки і смакові якості м'яса багато в чому залежать від особливостей харчування. Ви повинні добре знати, чим годувати кроликів, який корм буде їм корисний, а який може привести до розладу травлення і хвороб. Види кормів для кроликів у раціон включають зазвичай зелені корми, бобові, злаки та інше. Розберемо основні види кормів. Зелені корми – ключове джерело повноцінних вітамінів і мінералів. На зелений корм для кроликів йдуть дикі і сіяні трави і відходи овочівництва, бурякова і морквяна бадилля, обрізки капусти і т.п. Переважно заготовлювати молоду траву. У переросла траві багато грубої клітковини, яка гірше перетравлюється. Бобові та злаки придатні для кроликів: люцерна, овес, конюшина червона, горох, молода кукурудза, дикі трави, пирій, осот, подорожник, кульбаба, шавлія, кропива, мати й мачуха, деревій та інші. Соковиті корми містять вітаміни, мікроелементи, клітковину і протеїни. До соковитим кормів відносяться наступні: картопля можна давати сирим або відвареним, порізаним на шматочки, підійдуть і вимиті очищення. Не можна давати гнилу картоплю і паростки картоплі. Буряк дуже корисна цим тваринам, проте давати її можна не більше 200-300 грамів в день. Кабачок давати можна, але корисних для кроликів речовин в ньому не дуже багато, краще додавати потроху до інших кормів. Давати можна як стиглі, так і недозрілі кабачки. Капуста в цілому корисна, але побагато їй кроликам не можна, це може спровокувати здуття живота, краще не захоплюватися. Топінамбур дуже корисні і листя, і плоди. Морква краще порізати на шматочки, гарбуз також необхідно порізати. Грубі корми містять клітковину, протеїни. До них відносять солому, сіно, гілки різних дерев, а також трав'яне борошно. Деревні гілки заготовляють в першій половині літа, вони добре йдуть на зимовий корм. Дуже добре підходять для кроликів гілки наступних дерев: ялівець, клен, верба, осика. Крім того, можна використовувати липу, горобину, акацію і вербу. Ялівець можна давати великими порціями. Варто також запастися гілками вільхи і дуба. Їх можна давати при розладах шлунка, береза теж підійде, але давати її потрібно потроху. Концентровані корми – це пшеничні висівки, комбікорм, макуха, зерна бобових і злакових. Пшениця і ячмінь підійдуть тільки в подрібненому вигляді, а ось овес і кукурудза підійдуть в будь-якому вигляді. Це одні з кращих кормів. Харчові відходи. Можна давати тваринам залишки зі свого столу, слідкуйте, щоб вони не були зниклими, вони не повинні бути закислими і запліснявілими. Підійдуть тільки свіжі. Давати кроликам можна хлібні кірки, Вимиті овочеві очищення, кашу, локшину. У рідкі страви можна для густоти додати комбікорм, обов'язково давати вухатим досить чистої води. У морози переважно наливати в поїлки теплу воду, чи можна годувати вухатих. Особливість травлення цих тварин полягає в тому, що їх шлунок, який має слабкі м'язи, постійно повинен наповнюватися їжею і достатньою кількістю води, щоб їжа просувалася далі в тонку кишку, де відбувається розщеплення корму на цукру і амінокислоти, а потім в товсту кишку, звідки надлишкова волога з їжі переходить в організм тварини. Цим і пояснюється часте годування кроликів в день у вуханів буває до 60 прийомів їжі маленькими порціями. Відповідно, потрібно стежити за тим, щоб в клітинах постійно була чиста вода і корм, принаймні ясла повинні бути завжди заповнені сіном. Інша особливість кролячого організму – копрофагія. Нехай вас не лякає те, що тварини іноді поїдають свої відходи. Таким чином вони постачають свій організм вітаміном. Справа в тому, що в сліпій кишці тварин відбувається інтенсивна переробка трави і сіна під дією бактерій. В результаті життєво важливі для вуханів поживні речовини виділяються назовні разом з послідом нічним. Якщо позбавити гризуна можливості є нічний послід, вони почнуть відставати в розвитку, а якщо ви будете перегодовувати своїх вихованців, вони перестануть поїдати послід, що теж негативно позначиться на їхньому здоров'ї. Основу раціону вухатих складають рослинні корми, які забезпечують тварин жирами, білками і вуглеводами, а також усіма необхідними мінеральними речовинами і вітамінами. Різноманітне харчування, що включає в себе концентровані, гойті і грубі корми, є гарантією відмінного здоров'я домашніх кроликів. У теплу пору року найкращий корм для кроликів – це деревні пагони, листя трави. Зелений корм не тільки корисний для ваших вихованців, але і дозволяє значно скоротити витрати на їх харчування. Рекомендується давати звірам дикорослі трави, кропиву, конюшина, подорожник, полин деревій, пирій, грицики, суріпицю, іван-чай, лопух, таволгу, кінський щавель. Бобові трави вводити в раціон обережно, невеликими порціями, щоб уникнути проблем з кишечником. Потроху можна згодовувати бадилля буряка, моркви, ревінь, листя капусти. Орієнтуйтеся на те, що люблять кролики, але не йдіть у них на приводу. Так, маленькі вухані будуть із задоволенням харчуватися одними кульбабами або суріпиці, але користі від такого харчування небагато. Одним і тим же видом трави щодня годувати тварин не рекомендується з тієї причини, що вони починають відставати в рості, і здоров'я їх може погіршитися. Чергуйте різні трави або згодовуйте їх вихованцям у вигляді різних травосумішей. Годування кроликів в домашніх умовах не обходиться без сіна і гілок різних дерев, осики, верби, ясена, липи, яблуні, груші, ліщини. Особливо подобається вухань м'яке, добре облиснені сіно, з яким вони отримують необхідні вітаміни і мінерали, чим харчуються вухаті, крім трави і сіна.
Соковитими кормами, включаючи кабачки, гарбуз, картопля, буряк, морква, шкірки дині, гарбуза, кавуна зернами злакових, овес, кукурудза, ячмінь, пшениця і бобових, горох, боби, соя, сочевиця, насінням льону, макухою, шротами, висівками і комбікормом, рибної, м'ясної і м'ясо-кісткового борошном. Комбікорм можна використовувати будь-який. За винятком пташиного годування комбікормом корисно тим, що тварини отримують з нього велику кількість повноцінного білка і важливих мінеральних речовин. Вивчаючи, як правильно годувати кроликів, зверніть особливу увагу на небезпечні корми, яких слід уникати або давати в дуже малих кількостях. Не піддавайтеся чарівності маленьких пухнастиків і не балуйте їх солодощами. Прості вуглеводи дуже шкодять здоров'ю вухатих. Раціон харчування кролика і відгодівлю. Схема годування в залежності від сезону. Норми годівлі залежать від сезону, стану кроликів, а також від їх виду. Схема харчування домашнього декоративного вихованця буде відрізнятися від годування кроликів сільськогосподарських порід, раціон сільськогосподарських порід, м'ясних і хутрових. Влітку на одного кролика необхідно 40-50 грамів концентрованих і грубих кормів плюс півкіло зеленого. Під час підготовки до злучки кількість корму збільшується: зеленого за 600 грамів, концентрованого і грубого – 70-80 грамів. Для вагітної самки знадобиться 550-700 грамів зелені і 70-90 грамів концентрованих і грубих. Годує самці потрібно не менше кілограма зелені в день і до 150 грамів грубих кормів. Взимку основу раціону складають соковитий корм 1-5-0, 200 грамів, плюс сіно 1-2-0, 150 грамів. Кількість грубих і концентрованих кормів залишається колишнім під час підготовки до злучки 150-200 грамів соковитого, 90-100 грамів концентрованого і грубого і 150-200 грамів сіна. Вагітній кролиці потрібно 200-250 грамів соковитого, 100-130 грамів грубого і 150-200 грамів сіна. Годуючої самці знадобиться 300-350 грамів соковитого, 140-160 концентрованого і грубого і 200-250 грамів сіна. Відгодівлю м'ясних порід доводиться зазвичай на осінь і зиму. При відгодівлі поступово збільшують кількість концентрованого корму, висівок і коренеплодів, особливо відвареної картоплі. Раціон домашніх декоративних кроликів. У декоративних домашніх вихованців травлення працює гірше, ніж у сільськогосподарських порід, тому до питання їх харчування слід поставитися особливо уважно і відповідально. Декоративним вухань можна давати наступні корми. Сіно – це головний корм для декоративних порід, воно повинно бути присутнім в клітці завжди, сіно повинно бути чистим і сухим, його слід замінювати в міру необхідності. Трава, її можна додавати в раціон влітку, збирати траву бажано подалі від доріг та інших джерел забруднень.
Гранульований корм продається в зоомагазинах, містить вітаміни і мікроелементи. Більшість гранульованих кормів слід давати по 2 столові ложки на добу. Овочі та фрукти можна давати потроху, невеликими шматочками і тільки вимитими і свіжими. Занадто багато овочів і фруктів може засмутити травну систему декоративного вухастика, редиска, петрушка, морква. Добре підходять буряк і капусту краще виключити, щоб уникнути проблем зі шлунком. Обов'язково в поїлки завжди повинна бути чиста вода, категорично заборонені для декоративних порід солодке і борошняна картопля, як свіжа, так і варена, те й інше призводить до ожиріння і скорочує термін життя вихованця. Враховуйте також особливості годування, згодовуючи своїм вихованцям соковиті корми і мішанки, стежте, щоб їжа не залишалася в годівницях. Через півгодини після прийому їжі мийте кролячі миски і наступного разу намагайтеся давати порції такого розміру, щоб кролики з'їдали їх повністю, але не залишалися при цьому голодними. Дотримуйтесь режим годування. Коли їжа подається в один і той же час, тварини не накидаються на неї і не тільки краще поїдають корм, але і більш повноцінно засвоюють його. Переведення вихованців на новий вид корму, особливо зі зміною пори року, здійснюйте поступово, щоб організм тварин міг адаптуватися. Що стосується відгодівлі, можна відгодовувати як молодняк з 3 місяців, так і вже дорослих особин. Відгодовуються кролики швидко, вистачає і одного місяця. Спочатку, протягом перших 10 днів у тварин скорочують частку грубих кормів, доводячи обсяг концентрованого корму в раціоні до 5-0, потім тварин годують поживними кормами, які сприяють відкладенню жиру: овес, горох, ячмінь, кукурудза, макуха, мішанки з вареною картоплею і висівками. Коренеплоди повністю виключають з раціону, а обсяг сіна зводять до мінімуму. Максимальний обсяг їжі припадає на останні 10 днів відгодівлі. Зернові суміші, мішанки з комбікормом і висівками, гілковий корм і ароматичні трави, що підвищують апетит, цикорій, кріп, кмин, сіно дають тільки при порушенні травлення, а соковитих і грубих кормів не дають зовсім. Відгодівля проходить більш ефективно, коли вони розсаджені по одному в клітинах, а в зв'язку з тим, що ці тварини вважають за краще більше їсти в нічний період, вікна в крільчатнику спеціально затемнюють, зменшуючи світловий день до 8 годин. До закінчення відгодівлі тварини стають вгодованими, малорухомими, їх хутро набуває блиск і шовковистість. Значить, можна відправляти вухатих на забій. Чим категорично не можна годувати кроликів? Деякі дикорослі трави отруйні для кроликів, до них відносяться чистотіл, молочай, болиголов наперстянка, чемериця, віг отруйний. Також отруйні гілки деяких дерев і чагарників, зокрема рокитника, багна, бузини і вовчої ягоди. Вітаміни та мінерали для швидкого росту. Найважливіші вітаміни для кроликів наступні. Вітаміни групи В потрібні для нервової системи, травлення і кровотворення. Маленьким кроленятам особливо важливий вітамін В1, 2, вітамін А для нервової та репродуктивної системи, вітамін Е, вітамін С для імунітету і травлення, вітамін м'язів, вітамін для кісткової системи. Необхідні також джерела мінералів, до яких відносяться сіль, кісткове борошно і крейда. Корисні вітамінні кормові добавки – це дріжджі, хвойне борошно, кісткове борошно, проростки пшениці, трав'яне борошно і спеціальні премікси, найпопулярніші харчові добавки. Чектонік – рідка добавка, її додають в питну воду 2 на 1 води, містить всі необхідні вітаміни і мінерали для швидкого росту і успішного розвитку кроликів. Гамматоник – ще одна рідка добавка, містить амінокислоти і мікроелементи, протягнути розчин для ін'єкції. Можна додавати також в корм 2 краплі в день, містить вітаміни А, Т, Е, селен. Також розчин для ін'єкцій теж можна додавати в корм, містить вітамін Е і селен, використовується при безплідді і харчових отруєннях. Стаття актуалізована 19.02.2018.